Саймон, а де ти був, а? Куди ходив? Куди ходив, я тебе питаю, а? Кудись ходив. Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. Саймік прибіг, бігав до Анатолія Анатолійовича. Сьогодні у нас четвер, не п'ятниця. Все трошки шиворот на виворот, ну але нічого, працюємо. Тобто Анатолійович займається кабанчиком. Кубота стоїть, взяли його на роботу. Вчора Надежда Анатоліївна взяла в оренду мого куботарика. Вирвала вже помідори. Тобто готує, готується до зими, убирає огород. Чи город, чи огород, бо в когось там ухо ріже. О, ну, нічого страшного, я думаю, з ухом не станеться. О, буряки ці підуть на утіль, тобто баранчики з'їдять через забор, ну а ті ще ростуть і потім, я думаю, нам хватить. Для нашої сім'ї хватить. Так що, друзі, осінь, скоро зима, запасаємося. Як в селі, як обично. Щоб у погребі було, щоб дрова були. От, Анатолійович займається кабанчиком. От. Ми посправлялись по господарству з Лесею Петрівною, вона перепілочками своїми, я поросюхами. Ну і на даний момент зараз вже Анатолій зараз домиває кабанця. І будемо готуватися до традиційної нашої свіжини по-березанськи таранчук. Анатолійович у нас трохи онімів, не, не, не здоровкається він з підписника.
Та чого ні, я весь у процесі. Та я вже здоровкався. А, я сказав доброго, доброго ранку, ми з України. Добрий, добрий день чи добрий ранок.
Я тебе тоді, я тебе тоді просто не знімав.
Усі не знімав?
Ні, то був дубль номер один, то був пробний. А, а таке я вже знімав.
А, Добро, доброго ранку.
Чуєш, то ти наче...
Ми, ми з України.
Добрий.
Слава Україні.
О, бачиш як? Надо завжди здоровкатися.
Да. Всім, всім підписникам великий-великий привіт від цигана.
Чуєш, це наче моя віруха каже, я кажу, доця, привітайся. А вона каже, так я ж уже сьогодні віталася. Я кажу, так це ж відік вже зовсім інший. Я ж кажу, пару штук і в кожному відику чи відіку треба поздоровкатися. Так що, друзі, Анатолійович в процесі.
Зараз домиває, вимиває. Хтось каже, там погано помили свиню, то ми спалюємо мішок і частями, ну, де темніше, де світліше, то так треба, то нормально. Почеревину сильно не спалюємо, тому що просять, у нас є такі люди, які треба, щоб була шкура. О, хоч ми раніше так само смалили, як і сало, боковушки. Ну, але все залежить від того, як люди хочуть. Так що, друзі, фух, один кабанчик зараз в неділю, більше немає. І хто там буває пишуть, щоб відправили. Зараз, ну, не будемо відправляти ні сало, ні підчеревину, ні м'ясо, нічого такого відправляти не будемо. Е, ті, що ще там, е, з ким ми працювали раніше, з ким працюємо вже десять років, тим ми по списку так і відпускаємо. От. Хтось скаже, це ж бізнес, це ж у нас ніколи на цьому ставки великої не було. Е, ми не розширялися, нічого поки не планували. Те, що можемо зробити своїми силами, зробити, переробити, зробити для когось, для таких, як самі. Так що, ну, так далі і працюємо. Ми не повирізали все господарство, ми оставили. Дасть Бог, все нормально. Е, ті свиноматочки молоденькі, яких ми оставили, які народилися перед війною і вже за період війни вони виросли. Вже ми спарували кучеряшку і спарували тумбочку. О. Да, Толя, шифонер? Да? Так що, друзі, ну якось так. Будемо надіятися, що все буде добре. Так що тако щиточки лежать воно над рештачком, там знизу рештачок і туди витікає. Ну а там вже Сергій Сергійович або Надежда Анатоліївна, хто перший та її виносить. Ну, в процесі, коли Анатолій займається, виношу я, а вже потім, коли ми займаємося з Анатолійовичем м'ясом, бабушка Надя приходить і вбирає тут а, в Анатолійовича в кабінеті, він її нанімає. Да? Да. Так що новий кабінет працює. Мурцур прийшов, Ліза прийшла.
Ніяк я не доз- ніяк мене не вистачає часу позвонити до, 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 дяді, до дяді Володі.
Толя, я вже тобі казав? Чуєш, я тобі казав?
Да, що з нього взяти, да?
Ні, ти вже казав, що такого не буває.
Та буває.
Ну ти ж сідаєш курить, витягнув телефон, набери дві минути, скажи, дядя Володя, так і так. Показується ніж цей. Ти знаєш, що це ножі вони робилися в Ленінграді, а е, кожний обвальщик собі ручку під себе заобточував. І чого я то зразу сказав, що типу він саморобний. Тобі, так сказати, в наслідство він достався.
Та я, я, я тебе розумію, просто не, ну, не, ну нема мене.
А ти як, ти як циган, понімаєш? Не можу, я тобі не вірю, немає, не можу і не, не, і немає, не хочу, і не зможу. Ти должен мене понять. Це наше кредо. Немає неможливого. Є валерчики, які не хочуть.
Справимося, справимося, З кабанцем.
Все. І набере. Все, друзі. Так що Анатолій зараз буде е, розбирати кабанця, відсоединяти кабіну, знімати почеревину, я буду прогрівати сковородку. Все як завжди, все однообразне, не цікаве. І то, що було кожну п'ятницю, зараз це все діло знімаємо, ну, чогось так виходить в четвер. Е, хтось там писав по поводу крові, що ми такі безлаберні, що не можемо зібрати кров. Ми кров збираємо тоді, коли нам треба. Сьогодні, кстати, ми кров збирали через е, поріз. Ми так само, я держу за одну ногу, ну, коли приглушений кабан. Анатолій вскриває артерію. Є в нас отакецька здоровецька кружка. І отаку кружку раз прямо як з крана туди набігає і виливаємо в відро. Звісно, частково щось розливається, ну так само, Толя, вся, вся кров з каркаса вибирається. Ну коли не вся, от і все.
Не вся, не вся.
Остається там, да, десь у мембрані, туди-сюди.
Ну, якщо як поріз, одріжеш мембрану, воно ж все одно, ну, десь у трубочці останеться їжа.
Думав, муха яка. Да, так що,
То вже, то вже не, не кров'янка буде оце. А так, кров чиста.
так що вже неодноразово ми говорили і будемо говорити. Ми робимо так.
Як ми щита, вважаємо за потрібне.
Да. О. Коти хочуть таранчуку, ми теж. І хтось може теж хоче, так хотіть. Але для того, щоб їсти таранчук,
Треба виростити порося і зарізати його.
да. Так хтось казав, пише мені вчора хтось в коментарях пише, а чого ти написав, що таранчук їжа бідних? Тому що тільки бідняки держать свиней. Ну, я маю на увазі нижня раса населення тримала все життя. Це село, яких, е, ну, люди, які були з города, не дуже долюблювали і говорили завжди, ти село не асфальтоване. Ну і в цьому плані я сказав, що, типа, е, що їжа, е, ну, бідних. Ну, хоч я не знаю, багатих у нас то нема. У нас є супербагаті, є всі остальні там бідні різних категорій. Тому що ми постійно, нам на все не вистачає, да, Анатолій? Так що, ну, я не знаю. Але ми багаті духовно. У нас є, що у нас є? У нас є е, криша над головою, у нас є чим протопити грубку, у нас є е, бі, їжа бідняків, і у нас є там картоплина, цибулина. Ну, я вважаю, що мабуть, я найбагатший у світі чоловік, тому що в мене є сім'я, в мене є дітки здорові, дружина. Циган в гостях прийшов, хазяйнує тут, а муртучків годує. Так що, друзі, якось так, наліпив, як обично. Все, друзі, ставлю зараз на паузу, забираю кабінелу. Зараз Анатолій поки там полаже, положи її на відро, я винесу пару відер.
Ну що, друзі, все як завжди. Почеревинка наша на столі. Цибулька теж жде нас. Сковорідка наша вже прогрівається. О, зараз ми будемо відрізати грудинку, нарізати будемо заготовочку. І отака широка почеревинка. Раніше знімали таку вузеньку, о, чисто брюшинку, і все. А все остальне йшло в сало. Тепер ми, сьогодні, дивлюся, Анатолій зняв ще ширше, зробимо одну полосочку і другу полосочку сала. Там так само, а тут вже в нас буде почеревина проти правил, так як ми завжди це все діло ріжемо впоперек. Ну, якось так. Так що нарізаємо, ну а далі вже буде у нас огляд е, нашого сала м'яса, як воно виглядає, як воно буде виглядати на столі, що з ним робиться. Ну і, соответственно, покажемо, як буде шкварчать е, сковорода. Так що, друзі, поки ставлю на паузу, це все діло зараз упорядкую, поріжу, ну а потім вже частково буду показувати. Так що їдемо далі. Ну що, друзі, процес у нас іде. Нарізали таку заготовочку, настюбали. От, подрізали бочки, отаке вийшло у нас сало з прорізю. Ну, в принципі, на сьогоднішній день, що сало, що почеревина в одну ціну. У нас, е, я не знаю, на базарі там двісті п'ятдесят плюс. Ну, от, е, м'я, ну, сало, е, почеревина не знаю, ми продавали, Лесь Петрівна продавала, саме дорожче сало було двісті. Ну, а там я не знаю, як вона це все діло керує. Є же ж і обрізки, є і тоньше, ну, якось так. Ну, але сала як такового немає. Сьогоднішній, сьогоднішнього кабанчика кусочок сала поїде по призначенню до моєго товариша. Ну, а також посилочку соберемо і, дасть Бог, все нормально, то накидаємо і в баночку таранчука. Так що, друзі, загруза-, загружаємо зараз заготовочку, потім розріжаємо нашу почеревинку, це все діло викладаємо, хай воно остиває. Ну, а тим часом, поки це все діло остиватиме, ми поріжемо цибульку. Так що все, друзі, загружаємо. Так, зараз як воно буде шкварчати, як завжди. Люблю я це діло. Для тих, хто любить послухати, як шкварчить сковорода, засмальцована сільська. Так, зараз це все поріжемо і теж догрузимо сюди. Так. Похолодало на вулиці, зразу е, жир такий, ну, тільки ручку взяв, то свинина ж тепла, а жир зразу застиває. І коли жир холодний, то зразу набагато Бистріше тупиться ножик. Так, ще ще цей кусочок поріжемо, догрузимо. От. Ну, а там вже будемо чекати, Анатолійович приїде. Тібанемо ще м'яска. Так як дівчата люблять біленьке, пісненьке, з задочка. Ну, кусочок філеєчки можна буде, якби велика. Вона у нас завжди замовлена, я вже говорив. Ну, але е, краї ми обрізаємо, також кидаємо в таранчук. Прошлий раз філейки були вирізка по, грубо говоря, по одному кілограму. Прошлий раз і позапрошлий раз ми важили, також була по одному кілограму. Так що, друзі, процес пішов. Так, ложку тут я не знайду. Де наша ложка? Більш велика. Вилочка є, ложки не бачите, побіг. Що, друзі, великої не знайшов, знайшов отаку. Зараз помішаємо це все діло. Все, процес пішов. От, готуємо сніданок для любимої жінки Лесі Петровни.
Для коханої дружини.
Для коханої дружини сразу це все діло одрепетирували і відкоректували. Для коханої дружини. Так що, друзі, все, для коханої дружини таранчучок жариться. От. Ну, а ми займаємося зараз далі підчеревинкою. Так виглядає, друзі, почеревинка. Вже неодноразово показував на наших кабанчиках. Та й не тільки на наших, і товаришів моїх. Прослойка йде через усе. Свинок? Ні. Свинок тут жир. Даже передня частина і та м'ясна. Ну, хтось пише бомба, хтось каже жирна. <laughs> Я не знаю, яка тоді должна бути пісна. Все, друзі, розрізаємо зараз тако пополам. Тут навіть нема чого зачищати. Ось така у нас виходить підчеревинка. Зараз ми її викладаємо, розкладаємо, хай остиває. Сальце присолюємо і ріжемо цибульку. Так що, друзі, отакий жирок у нас, смальчик, грудиночка і отака у нас почеревинка. І така цибулька. Цибульку зараз нарізаємо. Таранчучок зараз мішаємо. Ждемо Анатолійовича. Зараз привезе м'яско, салко вижариться, що жирненьке стопиться. Жирок зальємо, додамо м'яска. Ну і так, працюємо далі. Що ти, манюсінький? Ти бачив, дощ пройшов і кіт у яму впав. Бачив?
Де?
Обратно попровалював. Значить, і трамбували, все, такі дощі пролили, обратно. Ти ж у мене сьогодні остаєшся?
Я ж на роботу.
Ну, ні, ну ти ж на два часа. Ну, да, то ми трохи, може, ямки позакидаємо.
До роботи, так. Да.
Тут затрамбували, то нормально. А тут, бачиш, трамбували і все одно провалилось.
До роботи по-любому остаюся. Так.
Так що Анатолійович привіз кабанчика. Як кабанчик?
Хорошенький.
Сало обратно ніхто.
Ні.
Ніхто? Трошки.
Півтора пальця.
Півтора пальця. Ну, що є, то є. Головне, щоб хватило мені <laughs> туди, куди треба, а все остальне на сьогоднішній день це не важно.
Да.
Все, довесик. Зараз Анатолійович привезе салку, я ще стібну трошки м'яско, добавлю таранчучок. Ну і якось так. Працюємо далі. Хоч з виду, да, такі круглі кабани, кажеться, що сало на них є, а на них є все, ну, як для себе, якби різати, якраз було б чітко, да? Хватило б сала, то тридцять кілограм сала, то з головою.
Не прогадав би.
Да? Все, Анатолій на дальняк. Ще в командировку. Так, друзі, таранчучок наш шквариться. Леся Петрівна пробу зняла, щось у неї сьогодні каже, нема апетиту. Пару кусочків з'їла і все. Вибрала жареночок. Зараз ми ще жирок ще трошки зливаємо. Настібаємо трошечки м'ясної заготовочки. Ми вже все трошечки ще настібали і додаємо вон, пару кусочків печіночки попросили дівчата. Ну, якось так. Це ось пафинки я зачистив і дві філеєчки. Ну, а це у нас обрі... обрізочки. Так що працюємо далі. Все, друзі, загрузили нашу заготовочку. М'ясну злили жирок у наш тазок. Зараз поріжемо салко. Анатолійович буде викатувати м'яско, ну і будемо працювати далі. Розложимо це все діло на столі, ну а потім покажу, як буде виглядати м'яско і салко. Ну, жирок потужний, жирок потужний. От. Хоч по жирку завжди определяємо, яке сало. Якщо жир є, значить буде сало. Ну, судячи, дивлюся на сало і на жирок, жирок є, а сало то не то. Що? Є?
Так небагато, но є.
Ну є, хватить. Та все, що Бог дав, то все в торбу. Все, Анатолій безрукому колію наточить ще ножі. Ну і ось ще Анатолій ще один, пожалуйста.
Так давай і то.
Сковородочка шкварчить. Салко наше, ай, одною рукою невдобно, треба помішати. Зараз, друзі, о, на паузу поставимо, це все діло і помішаємо. Тут у нас вже дві лопаточки мене чекають, Анатолій вже мене закидає м'ясом. Почеревинка остила, зараз ми це все діло підкидаємо. І отаке у нас салко. Ну, доволі непогане. О, думав, що не буде взагалі. Ну, є більше, є менше. Ну, от таке. Хороше таке. Ну, два пальця плюс.
Один палець. Ну, обрізочки такі тонченькі є, таке задочка, передочка і боковушечки. Ну, доволі таке непогане. А на кучці лежало, чи як на, на кучці на столі, наче взагалі не було сала. Так що кабанчик шикарний. Є все. Є почеревинка, є сальце, є м'ясце. Ну, якось так. Так що працюємо, зараз розберемо лопатки, задки, Анатолій принесе битки, ошейки. Ну і це все діло вам вже потім покажемо. Ну, а тут треба це все діло зараз бігенько помішати. Леся Петровна, візьміть ложечку.
М. Мені так добріше.
Та я не з ложки їсти, помішайте таранчук, я його не кажу, що ложку. Помішай і засипай зверху, засип зараз мені цибулю.
Хорошо.
І просто прикрий кришки, бо там вже починається, чую, пахне. Ну, тобі аби це. Леся Петровна їсть печінку, як, як, охот, як охотник, як охотник.
Ти що не, не, не дав мені поїсти.
Цибульку нарізав такими соломками, бо тому що цибуля у нас плоска. Прикрий поки кришкою, хай вона відпариться, потім перемішаємо. Ні, ні, ну можеш їсти, господи, да не питань. Все, друзі, а у нас тут іде процес. Лопаточки вже розібрали. От, отак виглядають розібрані лопаточки, трошки позачищали, зрізаємо таке всяке лишнє. От. Ну, хоч, в принципі, я не знаю, на базарі є люди, що зрізають, є що ні. І вже задочки у нас на базі торпедних катерів.
А одинаково тоді.
О, зараз вже будемо викатувати, не викатані, зараз розбираємо задочки, викладаємо, тоді це все діло вам продемонструємо і покажемо. Таранчук фактично вже в стадії завершення. Зараз припаримо цибульку, щоб легше було її перевертати, щоб вона не розсипалася. Перемішуємо, солимо, перчимо і на маленький вогонь хай тушкується. Ну що, друзі, таранчучок наш вже готовий, а Анатолій Анатолійович й досі не розібрав свиню. От так от. Е, дуже багато залежить від того, як працює Анатолій Анатолійович. Чи вспію я зжарити таранчучок для колія і для любимої чи для коханої жінки. В принципі, все йде по плану. Вже ошийочок ось лежить, зараз ми його розрізаємо, ложимо биточок і таранчучок вже готовий.
Давай, бо вже людина по ньому прийшла.
Людина вже прийшла по ошийочок. Це моєї підписниці, це взять, все, поняв.
Восколович взять.
Все, так що моєї підписниці, а як я на неї казав, вона ж Олена Восколович, правильно?
Да.
А я на неї якось казав по-другому. Ну, не важно. Так що все, ошийок половина.
Да.
Все, ріжемо. Що, друзі, Анатолійович вже ще за ошийочок одорожаємо.
Я родився чотири дев'ятсот вісім. Чув?
Що ти там кричиш? Кажи, хай люди чують.
Ти кажеш, що я родився худий і довгий. Я родився, я родився весом чотири дев'ятсот вісімдесят.
Так а чого я це кажу? Боже, то ти настоящий богатир. Ну ти ж кажеш, що тебе легко мати родила там за десять минут.
За п'ятнадцять.
А, за п'ятнадцять. Ну, так як то ти був худий і довгий.
А старшого брата родила п'ять двісті.
Скільки рожала?
Не знаю, бо пер, пер, перший, ну,
Так що, друзі, Анатолійович рожений бистро чи народжений. От, остався наш один кусочок ошийка. От так от із, із сарая до столу. Не встигли розібрати, вже і забирає е, клієнт ошийочок. Так що, друзі, отакий у нас биточок, кусочок ошийочка остиває. От, зараз помішаємо ще таранчучок, прикручуємо це все діло. От, отак це все діло виглядає. Засмальцована селянська наша українська сковорода. Сніданочок для Лесі Петрівни. Для Колія закусончик сьогодні. Анатолійович вип'є чарочку, він не за кермом. А не будеш пити?
Да, я кажу, конечно, звичайно, звичайно.
Звісно. Звичайно. О, сьогодні він не на автомобілі. Так що, друзі, поснідаємо, перекусимо і будемо потім працювати далі. Ще ще реберечко заберу і на цьому будемо завершувати наше відео. Ну, отак виглядають задушки, битушки. Доволі непогано. Ну, мені подобається. Взагалі, свинки мені подобаються такого плану. Хтось питає, яка порода? Безпородна шелудьківська дворова. Намішано таке, що хай Бог милує. Е, ну що, друзі, у нас горе. Горе у нас в сім'ї. Да?
Не можна дійти від сковороди.
<laughs> Так доктор тобі сказав їсти білок. Так що кушай, Леся Петрівна, білок. Хтось каже, що е, цього. Ні, ну білок буває різний. Я про це, про тварини.
М'ясо, він сказав, їсти, щоб бо білок низький.
Да, да, да. Так що ти мене збила з пантелику, щось хотів сказати. Так що таранчучок нормально, Леся Петрівна, трошки прикрутіть.
Може виключити вона?
Ні, ні, чуть-чуть, да, готово.
Вже готова.
Ну, тоді виключайте. Так що, друзі, питали, що таке биток антрикот. Ну, понятно, що багато хто грамотних знає і скажуть, що ти мелиш. Е, іде ошийок, за ним іде антрикот, а далі йде биток. А це вже ребро. А це край ребра, сахарна косточка, чи хто там як говорить, у нас іде прямо з грудинкою. Е, коли вирізали раніше, чи вибирали кров через грудину, вирізалася грудинка, вона йшла на юшку. От, на даний момент ми її рубаємо, тобто каркас Толя розрізає пополам, і оце реберце у нас теж йде, ну це на любителя. Ну а це ось Леся Петрівна принесла обрізна, обрізне ребро. Є теж у нас люди, які люблять таке діло під картопельку, під борщик. Ну воно або веєр там, ну по-різному там, хто як хоче, так і називає. Ну, тому що ми продаємо биток без кістки. От, ну рідко буває, там просять, то ми оставляємо. Так що, друзі, ще раз отакий огляд нашої продукції для наших же е, людей, друзів, знайомих, які у нас його беруть. Так що лопаточка, кусочок ошиючка, Антрикот, биток, ребро, обрізне ребро, задочок, дві пафиночки, дві філеєчки, то, кажуть, матня, ну вона до жиру йде, її топлять. От. Обрізи м'яса і обрізочки такі Лесь Петрівна потім перебере, теж йдуть на перетопку. Ну і наш таранчук традиційний. Так що, друзі, все. На останньому кадрі у нас таранчучок. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Кстати, із цієї сковородки поїде далеко таранчук. Правда, Славіка там поганий інтернет. Ну, я думаю, лучше це буде наяву баночка таранчука, чим у відіку на сковороді. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Лесі Петрівні ще раз смачного. Усім пока, пока, пока.
Да я вже поїла, вже все, треба закривати сковородку.
Анатолійович, будь здоров!
Спасибо.
Що спасибо? Він каже, завжди здоров. Будь здоров.
Конечно, здорово.